Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – загальні вимоги до складання документів, текст документа, основні реквізити та вид документів. Ми працюємо з вами за планом, вказаним на першому слайді. Отже, документ від латинського «спосіб доказу» – це матеріальний об'єкт носій, що містить певну інформацію у визначеному порядку і має юридичну силу відповідно до чинного законодавства. Юридична сила – це властивість службового документа, надана чинним законодавством, яка є підставою для вирішення правових питань, здійснювати правове регулювання управлінської функції. Документи є засобом засвідчення та доведення певних фактів, джерелом та носієм інформації, предметом та результатом діяльності. Інше визначення поняття документ. Документ – це інформація, зафіксована на матеріальному носії, основною функцією якого є зберігати та передавати її в часі та просторі. Документ має функції. Загальні функції: інформаційна, документ зберігає інформацію, соціальну, документ задовольняє певні потреби суспільства, комунікативна, документ є засобом зв'язку між установами, підприємствами, культурна, документ як засіб закріплення певних культурних традицій. Специфічні функції документів. Управлінська, документ – це засіб управління, правова, документ – засіб закріплення правових норм, історична, документ як джерело історичних відомостей. Існує класифікація документів, і найперша – це класифікація документів за ознаками: за найменуванням, за походженням, за місцем створення, за призначенням, за напрямком, за формою, за ступенем гласності, за стадіями створення, за термінами зберігання, за технікою відтворення, за терміном виконання. Тобто це такі ознаки документа, а тепер більш докладно по кожній цій ознаці, яка так само має класифікацію. Отже, за найменуванням, тобто за назвою, документи поділяються, і їх велика кількість документів, які мають кожний свою назву. Заява, лист, телеграма і так далі. За походженням документи бувають службові, офіційні та особисті. Службові створюються організаціями, підприємствами та службовими особами, які їх представляють, а особисті створюють окремі особи, вони не стосуються сфери їхньої службової діяльності.
За призначенням документи бувають щодо особового складу, довідково-інформаційні документи, обліково-фінансові, розпорядчі, організаційні, господарсько-договірні. І в дужках наведені приклади. Не повний список, але є приклади. Більш докладно ми будемо говорити на наступних заняттях. За формою. Документи бувають стандартні типові та індивідуальні нетипові. Стандартні документи мають однакову форму і заповнюються в певній послідовності за однаковими правилами. Індивідуальні створюються в кожному конкретному випадку для вирішення проблем в окремих ситуаціях, їх друкують або пишуть від руки. Хочу наголосити на тому, що переважна кількість документів стандартні, ті, які складаються за певною формою в певному порядку. Щодо терміну зберігання, документи бувають тимчасового зберігання до 10 років, тривалого зберігання понад 10 років та постійного. За терміном виконання документи бувають звичайні безстрокові, термінові і дуже термінові. Там, де дуже термінові, там воно прямо написано буде на документі, що дуже терміново. За стадіями створення існують оригінали, копії, дублікати. Щось слайд зовсім погано видно, тому я озвучую. Оригінали – це основний вид документа, перший і єдиний його примірник. Копія – це точне відтворення оригіналу. Різновиди копії – це відпуск, повна копія відправленого з установи документа, яка залишається у відправника. Витяг – це коли виникає потреба відтворити не весь документ, а його якусь частину. І дублікат. Дублікат – це документ, виданий у зв'язку з втратою оригіналу. Юридично оригінал і дублікат рівноправні. За ступенем гласності, тут накладка якась вийшла. Ще наступна класифікація – це за ступенем гласності. Бувають звичайні, таємні і цілком таємні, тобто ті, які не підлягають взагалі розголошенню. За напрямком документи бувають вхідні, документи, що створені за межами організації та надійшли в організацію. Вихідні документи, що створені в організації в організації. Так, за технікою відтворення документи бувають рукописні, написані від руки, відтворені технічним способом, надруковані, аудіо або відео документи. За місцем складання внутрішні, що створені в тому підприємстві, де вони функціонують, зовнішні, надійшли з інших організацій або направлені іншими організаціями чи громадянам. Це що стосується класифікації. Отже, ви маєте запам'ятати перелік ознак, за якими класифікуються, і кожна ознака має певний перелік своїх ознак, тобто класифікатор. Ну, а тепер переходимо з вами до більш детального розгляду елементів, які мають документи. Отже, ми вже сказали, що документи бувають стандартні та індивідуальні, і стандартні документи складаються за певним планом, за певним зразком. Тобто кожний документ складається з переліку певних елементів. Ці елементи називаються реквізитами. Всього налічується 31 реквізит, і внизу ви бачите табличку, в якій ліворуч перелічені реквізити. Ви подивитеся, ми не будемо з вами говорити про кожний з цих 31 реквізита. Перелік ви зможете подивитися ще раз у відео, ви можете подивитися перелік у підручнику Козаченко. Ми з вами будемо говорити про основні реквізити, які зустрічаються переважно в кожному документі. Тобто, звертаю вашу увагу, що документ складається з певної кількості реквізитів. Всього реквізитів 31, але це для всіх, абсолютно всіх документів. А кожний окремий документ складається з певної кількості послідовно розташованих реквізитів. Тобто, може складатися один документ з 10 реквізитів, інший з 4, інший з 6 і так далі. Тобто для кожного документа є перелік своїх обов'язкових реквізитів.
Ну, для прикладу, є державний герб, є емблема організації. Це все у нас є назви реквізитів. Ми з вами будемо торкатися і обговорювати такі, які є в кожному документі. Ну, ось, наприклад, назва виду документа. Тобто кожний документ має своє найменування, свою назву, і це обов'язковий реквізит для кожного документа. В таблиці праворуч від назви документа ви бачите опис місця розташування даного реквізита, де ж знаходиться назва. Зліва або посередині сторінки. В усіх документах, крім листів, наводиться його назва, назва його виду. Тобто, бачите, крім листів, в кожному документі є назва. Наступний дивимося реквізит. Так само важливий реквізит, тому що так само в кожному документі є дата. Але місце розташування дати і форма дати може бути різною. Документ датується днем його підписання або затвердження на бланку, тобто на друкованому варіанті документа. Бланк – це друкований вид документа з порожніми місцями для власноручного допису інформації. І от на бланках дату підписання документів ставлять у верхній лівій частині разом з індексом на спеціально відведеному для цього місці. Якщо документ складений не на бланку, то дату ставлять під текстом зліва. І найчастіше дата ставиться внизу, вже після тексту документа зліва, ліворуч. Яким чином, яка ж форма написання дати існує? Існує дві форми. Це словесно-цифровий спосіб, якщо місяць і рік пишуться словами. Рік мається на увазі слово. Наприклад, 24 серпня 1999 рік або R скорочено. Другий спосіб – це цифровий. Це коли всі складові дати пишуться тільки цифрами.
У документах матеріально-фінансового характеру дата оформлюється словесно-цифровим способом. Всі інші варіанти підписання дати – це на ваш розсуд. Тобто ви можете писати або словесно-цифровим, або цифровим способом. Але ваша увага має звернута бути на те, що в цифровому способі ніяких букв Р в скороченні. Да? Наприклад, ви пишете 07.07.2023, все, крапочка. Р або рік не можна писати, це буде груба помилка. Якщо цифровий, значить тільки цифри. Наступне дивимося, розглядаємо з вами реквізит. Це адресат. Адресат – це вказівка того, до кого звертаються з даним документом. Ви вже знайомі з такими документами, наприклад, як заява. І адресат ви так само знаєте, як він складається і де він розташовується. Да? Так, в просторіччі якось називають його шапкою. Адресат, він вказується з правого боку в верхній частині сторінки. Кожний елемент, назва установи підрозділу, посада, прізвище та ініціали особи, поштова адреса пишуться зсередини нового рядка з великої літери. Якщо документ адресовано до установи, то поштова адреса вказується після назви установи структурного підрозділу і прізвища службової особи, коли приватній особі, тоді перед її прізвищем. Хочу звернути вашу увагу на те, що в адресаті ми вказуємо завжди прізвище керівника установи організації та ініціали. Наприклад, директор Лисичанського медичного фахового коледжу Вершиніна Н.Н. Ми не вказуємо повністю ім'я та по батькові. Це такі правила створення адресата. Адресат вказується, звичайно, в родовому, в давальному відмінку, вибачте, кому, до кого звертаємося ми.
Тому ми обов'язково ось вказуємо, кому: директору Вершиніній НН. Так, адресат. Це другий реквізит. Чомусь він тут в цій табличці там не вказаний. Я зразу вказую: адресант — це той, хто складає даний документ. В тій же заяві ви пишете спочатку, до кого звертаєтеся, і вказуєте назву організації, прізвище та ініціали директора, а далі без прийменника «від» ви пишете свою посаду. Ви студент, в даному випадку, коли ви будете працювати, ви будете писати свою посаду. Ви можете, якщо це всередині організації, ви не вказуєте організації, до якої ви належите, ви вказуєте свою посаду, прізвище, ім'я і по батькові повністю. От запам'ятайте різниця, що адресат тільки прізвище та ініціали, адресант, той, хто складає, обов'язково прізвище, ім'я по батькові повністю. Це робиться задля того, щоб не було ніякої плутанини. Наприклад, якщо в організації є люди з однаковими прізвищами та навіть ініціалами. Далі гортаємо. Є такий реквізит, як називається заголовок до тексту. Він зустрічається в небагатьох документах, але в тих документах, які ми з вами будемо розглядати на наступних заняттях, є таке поняття, як заголовок, є такий реквізит заголовок до тексту. Він друкується малими літерами, розміщується під назвою виду документа, здебільшого починається з прийменника «про». Ну, наприклад, це будуть такі документи, як записки службові, пояснювальна записка та доповідна записка. В таких документах пишеться спочатку, вказується назва виду документа, наприклад, це буде доповідна записка, і нижче під словами «доповідна записка» вказується про і коротко зміст інформації, яка далі буде міститися в наступному реквізиті. А наступний реквізит у нас з вами – це текст.
Звичайно, логічно, що будь-який документ має обов'язковий реквізит текст, тому що текст – це передача змісту, да? Змісту документа. Текст документа складається з логічних елементів вступу, доказу, закінчення. Розташовується на всю ширину сторінки. Тобто це звичайний виклад логічний, послідовний якоїсь інформації. Наступний реквізит – це підпис. Документи мають підписуватися. Підписує, як правило, перший примірник документу. До складу підпису входять зазначення посади з лівого боку, підпис між назвою посади і прізвищем, і ініціали і прізвище особи, що підписує документ праворуч. Тобто ви можете собі умовно уявити сторінку документа, аркуш А4, і під текстом документа буде стояти підпис особи, яка створила цей документ. Буде стояти підпис, який складається з трьох елементів. Це назва посади, потім місце буде для підпису власноручного, і справа будуть ініціали і прізвище цієї особи. Не плутати, і дуже важливо, що в підписі ініціали, а потім прізвище. Дуже груба помилка, якщо ви пишете прізвище та ініціали. Це неправильно і це запам'ятайте. Якщо документ підписують кілька осіб, що обіймають однакову посаду, то їхні підписи розташовуються на одному рівні, скажімо так, в стовпчик. Один стовпчик, в стовпчик пишеться директор, нижче назва організації. Далі буде нижче пропущене місце для підпису і стояти ініціал нижче і прізвище. Поряд буде стояти такий самий стовпчик з підписом іншої особи. Якщо документ підписує декілька осіб, але вони різні за посадою, да, за величиною посади, то, звичайно, спочатку підписує особа за вищим статусом, так, да, в організації, потім нижче і нижче. Так, далі.
Так. Печатка. Печатка. Ну, в кожній організації є своя печатка гербова, яка підтверджує достовірність документа. Більшість документів, звичайно, що проставляється на них печатка, для того, щоб засвідчити, що документ дійсно має юридичну силу. Гербова печатка прикладається до документа, що засвідчують юридичні або фізичні права осіб. Так, є ще проста печатка, яка без герба, але так само це печатка організації, на ній вказується назва організації. Просту печатку прикладають до документів, що виходять за межі організації. Печатки за формою бувають круглі, прямокутні та трикутні. Так. Що стосується оформлення документів, то документи найчастіше оформлюються на папері формату А4 або А5. Сукупність реквізитів, розташованих у певній послідовності на папері стандартного формату, називається формуляром. Формуляр – це модель, зразок побудови документів певного виду. Тобто ви запам'ятаєте, що у кожного документа є своя модель створення. Це і є формуляром. Два слова ще про обов'язковий реквізит, такий як текст. Ми розуміємо, да, що текст – це головний реквізит службового документа, що відображає його зміст, має чітко і переконливо відображати причину і мету його написання, розкривати суть конкретної справи, містити докази і висновки. Існують певні вимоги до тексту. Текст має бути достовірним, тобто фактична реальна інформація має міститися в тексті. Нічого не вигадуємо. Точність, так само чітко, точно, повнота. Інформація, нічого не приховується, але в тому ж разі іще і стислість. Тобто інформація викладається повно, чітко, а ще і стисло.
Логічна послідовність – це зрозуміло, що одна думка продовжує іншу, а не стрибати з однієї думки на іншу. Нормативність мовних засобів, тобто відповідно до правил української літературної мови, і стандартизація тексту документа. Стандарт – це мається на увазі, що текст складається з трьох частин: вступ, виклад інформації, докази і висновки. Да? Тепер дивимося з вами далі. Знову ж таки, це стосується тексту документів, що це обов'язковий відбір певних слів, типових мовних зворотів, установлення правил побудови речення словосполучень, що сприяє підвищенню загальної культури професійного мовлення. Тобто робота над текстом – це дуже важливий етап в написанні документів. Якщо всі інші реквізити – це як обрамлення документа, його стандартизація, його правильне оформлення, то текст – це завжди власне створення, власне виклад певної інформації, тому над текстом працюють докладно, да, більш детально, і це найбільша частина роботи при викладі тексту, тим більше, якщо це текст великий. Тепер щодо оформлення сторінки документу. Відповідно до державних стандартів установлені такі розміри берегів документів. Береги поля. З лівого боку 20 мм, з правого боку не менше, ніж 8, ну, стандартно 10, верхнього не менше, ніж 10, нижнього не менше, ніж 8. Ну, якщо взяти щодо інформації з підручника ось даного, який вказаний, да, у нас нижче Козаченка, українська мова за професійним спрямуванням, то в підручнику нам подаються трошки інші розміри полів з гори і знизу 10 мм, праворуч так само 10 мм, ліворуч 20. Тобто зліва ми розуміємо, ось як в даному документі ви бачите, що зліва поля більше, тому що це місце для того, щоб зшивати даний документ або вставляти його в папочку і тоді не перекривати інформацію, не затуляти. Це основна інформація. Більш детальну інформацію ви можете знайти в підручнику Козаченко «Українська мова за професійним спрямуванням».